Це восьмий, дев'ятий, дев'ятий або восьмий день, вже збився з рахунку. Коротше, в назві написано, який день. Сьогодні тренування просте, тому що у мене зараз буде скоро зйомка модельна, і сьогодні день просто дуже забитий якраз тим, що треба пофоткатись. І між цим всім потрібно зробити тренування. У мене є півгодинки, і цих півгодинки якраз зараз використаю для того, щоб засняти відео і тренувачку. Чотири підходи, один підхід, два підходи. Скільки підходів будемо сьогодні робити, зараз все розповім, коли почнеться тренування. Але скажу тільки, що сьогоднішнє все, що будемо робити, це тренувачка для того, щоб на максимум робити і витривалість розвивати. Для того, щоб накачати м'язи, витривалості, в принципі, не потрібно. Комусь, може би, так показалось на перший погляд, але насправді для того, щоб робити навіть довгі, великі підходи і качати м'язи повільними підтягуваннями, віджиманнями, тому що в воркауті це більше всього, що дає ефект якраз прокачки м'язів. Там під час таких вправ більше всього напрягаються м'язи, якраз симілярно схоже до того, як вони можуть качатися в спортзалі. Звісно ж, в тренажерці, качаючись, займаючись бодібілдингом, можна по-різному також тренуватися, і швидко, і повільно. Коротше, варіантів тисячу, п'ять тисяч. Но якби з цим всім разом взятим, сьогоднішнє тренування для того, щоб просто розвинути витривалість і робити більше на воркаут-площадках і в домашніх умовах тренування для прокачки м'язів. Тобто сьогоднішнє тренування не для того, щоб накачати м'язи, але для того, щоб можна було качати м'язи в наступних тренуваннях. Все, думаю, це понятно.
Значить, саме тренування, воно ідеально тут, звичайно, вам не може бути показано, так як погодні умови були не зовсім ті, що потрібно, але для прикладу, думаю, буде достатньо вам для розуміння. Це підтягування на максимум означає, що потрібно робити підтягування стільки разів, скільки вийде зробити до першої зупинки в такому одному ривку. І неважливо, яке число буде – п'ять, десять, двадцять, тридцять чи скільки б не було. І саме головне в цьому такому підході – це то, що щоб відчути оцей от ривок, взривну силу і допрацювати в своїх мозгах і в своєму тілі якраз ось це, щоб тіло розуміло, що ви хочете від нього більше постійних оцих таких віджимань і підтягувань в одному підході, тому що це важливо. Хоча, як показує досвід, то якраз якщо заточувати своє тіло під конкретне якесь число, в даному випадку у мене це число дванадцять, то при тому, що робив тридцять, сорок і навіть більше підтягувань за один підхід, і є м'язова пам'ять, то з першим таким тренуванням, якщо от паралельно цьому тренуюсь для того, щоб просто накачатись, То, звичайно ж, не хоче тіло робити навіть більше, ніж дванадцять разів. Віджимань чуть-чуть більше получилось, там сімнадцять-вісімнадцять, але при тому, що робив сто шістдесят шість віджимань за один підхід, і, звичайно, що можна вверху отак от віддихати і далі дороблювати ще віджимання, і буде набагато більше, але в цьому тренуванні потрібно робити до першої зупинки чи до першого відказу якраз при таких от підтягуваннях, віджиманнях. І ось таким чином потрібно зробити чотири підходи з віддихом по дві хвилини в середньому, ну, до трьох хвилин це максимум, що потрібно віддихати. Якщо є можливість тренуватися не в таких погодних умовах, тяжких, як для такого тренування, то це нормально, як для якогось серйознішого це було б не зовсім камільфо. Тому вибирайте комфортне для себе оточення, природнє, і температуру повітря, і свого тіла, і відчуття комфорту, щоб було все на достойному рівні, тоді можна зробити кращий результат з будь-яким тренуванням, не тільки з цим, а конкретно для цього тренування, в принципі, мені підійшли і такі погодні умови, тому що тренування недовге, воно буквально за десять-п'ятнадцять хвилин можна зробити. Якщо робити одразу підтягування і віджимання, не відходячи від каси, тобто після підтягувань зразу переходити на віджимання, то це буде ще швидше. І замітьте, що якщо робити підхід на турніку, чекати дві хвилини і робити підхід на брусах, то результат буде чуть-чуть більшим по кількості віджимань чи підтягувань, чи і того, і того. Якщо робити зразу же підтягування і після цього віджимання, то суть не в тій кількості, як уже казав вам на початку цього відео, а в витривалості. Тому для того, щоб витривалість розвивати, то можна навіть зразу робити і підтягування, і віджимання. І якщо не тянеться уже тіло, і піввіджимання робиться, чи підтягування, то потрібно якраз робити до відказу, до кінця, так як воно відчувається. Тобто неважливо вже, якщо амплітуда не та, сила є, суть у витривалості. Для витривалості не потрібно робити ідеальну амплітуду і ідеальні підтягування віджимання. Але для того, щоб накачати м'язи, потрібно інколи робити різні вправи, і деякі з них якраз з повною амплітудою або майже такою. І для цього потрібно робити такі віджимання і підтягування, які хтось з вас би робив для того, щоб накачати м'язи. Або в моєму випадку ті, які роблю для своїх тренувань прокачки м'язів. Тому ось таке тренування, воно дуже швидке, прикольне, легке, кайфове, від нього приємно себе почувати можна і почуватись, якби. Тобто воно швидке, ефективне і дає реальний результат для того, щоб просто прокачуватись більше. Тому всі ті, хто качаються, для вас це буде дуже-дуже навіть корисне тренування. І воно багато часу не займає, але дає серйозний ефект. І потім при підтягуваннях і віджиманнях можна чуть-чуть довше робити ті самі підтягування і віджимання. Якщо робити по одинаковому, постійно розвиваючи себе і витривалість, і силу, і все інше при своїх тренуваннях, то воно розвивається, але додатково ізвні також потрібно додати щось. І якраз це одне з тих тренувань, яке допоможе абсолютно всім, хто буде пробувати це тренування для того, щоб розвивати витривалість. Всім удачки!
Коротше, от таке тренування. Просте, там не всі рази були амплітудні, високі. Але суть не в цьому, а в тому, щоб якраз заточити своє тіло під те, щоб робити на витривалість більше по часу підхід. До речі, це не одне тренування для витривалості, це тільки один з варіантів того, як можна розвивати витривалість. І через те, що, в принципі, у мене більш закачано вже тіло, ніж раніше, і заточено під те, щоб підтягуватись, віджиматись по декілька разів, по два, три, чотири, п'ять, шість. В середньому це десь максимально, що вийшло в мене, якщо робити по п'ять, по десять, по п'ятнадцять секунд, повільні віджимання і підтягування, то дванадцять разів ще, походу, ні разу такого не було, щоб зробив. Ну, якщо там просто по пів секунди більше опускатися повільніше чи підтягуватися, тобто якщо секунда, дві секунди, така різниця один до двох, то тоді може робив такий підхід. Тобто просто тіло вже заточено під те, щоб бути в напрузі.